ПРОДАНО Volvo V50 в Швейцарії в класній комплектації. ПРОДАНО. Поїхала. В своєму регіоні буде ставитись на українські номера. А ми дивимось далі. Слідуюча на черзі ось ця біла в R-дизайні Volvo V50. В резерві. Тому, друзі, Volvo у нас дуже багато. На цьому тижні будуть ще поставки. Тому звертайтесь, приїжджайте, тестуйте. Вон люди вже дивляться одну. Ну, є що вибрати. Там ряди, там ряди Volvo. XC60, D5 двигун приїде. Ну так, наперед забігаю, є що вибрати. І знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Компанія Green Way Auto. Приїжджайте, працюємо практично кожен день. У неділю по домовленості. І тут допомагаємо прямо на місці реєструвати. На цьому все. Підписуйтесь на канал Green Way Auto і чекаю вас на тест-драйви. До зустрічі!